Немішаївський агротехнічний коледж Національного університету біоресурсів і природокористування України – один із найстаріших навчальних закладів нашої країни. У далекому тисяча дев'ятсот дванадцятому році за ініціативою керівництва з реалізації Столипінської реформи була відкрита сільськогосподарська школа.
В нашому навчальному закладі в дев'ятсот дванадцятому році навчалося і жило всього лише шістдесят учнів. Вони жили і працювали, обробляли землю, вкладали свої знання. В дореволюційний час тут здобули освіту сто вісімдесят студентів.
А вже у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, коли проходили буремні роки війни, тут розташовувався госпіталь. Завдячуючи злагодженій реставраційній роботі колективу та студентів навчального закладу, ця будівля, як і багато інших, зберіглася по наш час. Після війни навчальний заклад декілька разів змінював свій профіль.
В тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році це був електротехнікум, в тисяча дев'ятсот двадцятому році сільськогосподарський технікум, в двадцять третьому індустріальна школа, в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році інтегральна школа, в тисяча дев'ятсот тридцятому році це була сільськогосподарська школа з підготовки кролиководів. В тисяча дев'ятсот тридцять шостому році матеріально-технічна база складала вже великі об'єкти, було відкрито ветеринарне відділення і вже навчалося чотириста п'ятдесят студентів.
Зараз тут здобуває освіту більше півтори тисячі студентів денної і двісті вісімдесят студентів заочної форми навчання. Для них тут створені всі умови для здобуття знань та проживання. Величезна територія у сорок три гектари розміщує у собі навчальні корпуси, гуртожитки, навчально-дослідні та навчально-виробничі лабораторії за спеціальностями для практичних робіт студентів, зооцентр. У вільний час кожен може відпочити на спеціально облаштованих місцях, зайнятися спортом чи відвідати творчий гурток.
Велику частину території займає одне із найстаріших відділень коледжу – ветеринарне. Багато годин копіткої роботи проводять тут викладачі та студенти, не тільки займаючись теорією, а й працюючи у ветеринарній клініці, що обслуговує розташовані поряд села. Завдяки цьому молоді люди отримують необхідний досвід, який підвищує рівень їх практичних знань.
Мета нашого колективу – підготовити спеціаліста, випускника нашого навчального закладу, щоб він готовий був до праці на теренах нашої країни, щоб вже був підготовлений спеціаліст, який би міг не тільки працювати, а ще й був готовий як спеціаліст для роботи за кордоном.
Багато випускників ветеринарного відділення після закінчення коледжу мають практичну діяльність у ветеринарних клініках, а завдячуючи привабливій перспективі розвитку сільськогосподарського напрямку, вони мають можливість працювати як у всіх регіонах України, так і за її межами. Окрім цього, за ініціативою студентів ветеринарного відділення та завдячуючи великій допомозі директора навчального закладу Володимира Альохіна, в коледжі створено лабораторію конярства.
Кожен студент ветеринарного відділу вважає за добру справу відвідати позаурочний час, доглядати коней. Багато наших студентів займаються верховою їздою, а також коні використовуються для забезпечення лабораторних, практичних занять, а також навчальної практики.
Студенти зазначають, що такі заняття не просто приносять задоволення, а й дозволяють майбутнім ветеринарам глибше поринути у свою професію.
Мені дуже подобається тим, що це має якийсь сенс, що я не просто тут навчаюся, а маю якийсь е, досвід. Е, тим більше піднімаючи свій, так скажем, профорієнтацію, можна так сказати.
Наші випускники тепер працюють у ветеринарних клініках, працюють ветеринарними спеціалістами в господарствах багато і завжди добрим словом згадують наші лабораторні і практичні заняття, де використовуються коні, а також позаурочний час для гурткової роботи.
Не поступається своїми досягненнями й відділення технології виробництва та переробки продуктів тваринництва. Це відділення було сформовано ще у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році і на даний час готує студентів за двома спеціальностями – виробництво та переробка продуктів тваринництва та рибництво та аквакультура.
Дана база практики дає можливість отримувати рибу за рахунок наявності ванн і в зимовий період, що дає можливість працювати студентам досить вдало із біологічним матеріалом, що є найбільш доцільним для підготовки фаху працівника, для рибогосподарської галузі, для галузі тваринництва загалом.
У навчально-виробничій лабораторії рибництва дуже вдало поєднані природні водоймища та є все необхідне для роботи студентів.
Студенти, що навчаються на спеціальності рибництво та аквакультура, вони одержують кваліфікацію технік-рибовод, і ці студенти в подальшому займаються тим, що займаються риборозведенням, одержанням товарної риби, організацією рибогосподарських підприємств. Деякі після закінчення армії, наприклад, якщо вони відслужили або одержали таке звання, можуть йти працювати в рибохорону, рибінспекцію.
Ще одне дуже популярне відділення Немішаївського агротехнічного коледжу носить назву «Аграрний бізнес» та обучає студентів за такими спеціальностями, як виробництво та переробка продуктів рослинництва, економіка підприємства та фінанси і кредит. Для підвищення якості практичних знань та вмінь студентів відділення «Аграрний бізнес» викладачі проводять навчальні практики у виробничих умовах. Для цього обладнано спеціалізовані кабінети, лабораторії, працює навчально-виробниче господарство, навчальні майстерні та колекційно-дослідне поле. Відділення «Аграрний бізнес» готує майбутніх господарів рідної землі, бо відомо, що є чимало прекрасних професій, але всі вони можуть здійснитися лише тоді, коли є хліб, без якого неможливе життя.
Всі викладачі нашого відділення відносяться дуже з великою віддачею, люблять хліб, люблять свою професію і дійсно відповідають тій великій назві агроном.
Це відділення готує справжніх фахівців, які докладатимуть всіх зусиль для кращого майбутнього нашої країни.
Наше відділення присвячує більшість е, своєї праці вирощуванню хліба, вирощування продукції рослинництва. І на сьогоднішній день це є актуальною проблемою. І ми надіємося, що Україна на першому місці повинна бути. Для цього ми приложимо всі сили і наші студенти також, щоб Україна і наш навчальний заклад завжди мали хліб, сіль і всі продукти харчування.
Окрім цього, у Немішаївському агротехнічному коледжі готують інженерів з безпеки руху, техніків-механіків та техніків-електриків. Ці кваліфікації можна здобути за спеціальностями організація і регулювання дорожнього руху, експлуатація та ремонт машин і обладнання агропромислового виробництва та монтаж, обслуговування та ремонт електротехнічних установок в А П К. Звісно, вся робота студентів проходить під пильною увагою викладачів коледжу.
Наші викладачі висококваліфіковані спеціалісти. Вони мають і педагогічні звання викладачів-методистів, старших викладачів, мають звання державні нагороди.
Студенти Немішаївського агротехнічного коледжу по закінченню навчання можуть продовжити освіту в університеті НУБіП та інших вищих навчальних закладах України третього та четвертого рівня акредитації. Завдячуючи копіткій роботі викладачів та старанності студентів, випускники коледжу мають змогу отримати стабільну роботу. А дякуючи отриманим вмінням, саме ці молоді люди можуть та будуть створювати краще майбутнє аграріям, трударям, хліборобам та всім українцям.
Ми робимо, наш колектив працює над тим, щоб студенти мали можливість і навчатися, і відпочивати, і бути достойними представниками молоді в розвитку нашої держави. Щиро дякую і запрошую всіх, хто має бажання, приїхати до нас на навчання. Приїжджайте із любих областей, ми приймемо, розмістимо. І, звичайно, будемо раді, якщо особливо і синельниковці, і дніпропетровці, і всі інші будуть у нас навчатися і е, добру справу розказувати про наші добрі стосунки.